Доброго вечора, з'являється Fiat Linea в продажі. тринадцятий рік випуску, сімдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробіга, машинка вся в рідній офарбуванні, на зимовій гумі, машинка в кузові седан, вона компактна, має бензиновий мотор один чотири. Звичайно, атмосферний мотор. По автомобілю чотири тисячі кілометрів тому замінений комплект ГРМ. Машинка, в принципі, повністю обслужена, не потребує вкладень. І дивіться стан салону самі. В чохлах з заводу, кермо, пластик, але в стані якому бачите, сімдесят чотири тисячі кілометрів пробіга. Мотори звичайні, прості, надійні, газ встановлюється. Кондиціонер, п'ятиступка механіка. Ось дивіться, який пластик, які кнопочки, яка панелька. В машинці два ключі, один викидний, один звичайний, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Всі вікна рідні, машинка повністю вся в рідній фарбі. Дивимось, відкривається багажничок з кнопочки. Отакий багажник маємо. Не дуже просторий, але машинка сама й не дуже велика. Запаска. Дивіться, набір ключів. Тут все нове. Напевно, жодного разу не використовувалось. Хоча, дивлюся, запаска начебто і ставилась. сім триста в продаж. Хто хоче собі беззаботне майбутнє з цією машинкою. Міняєте масла, фільтра, заливаєте бензин і катаєтесь. Колір прикольний, до речі, такий молочний шоколад, дуже приємний. І лед світло встановлене. Машинка цікава. Тож чекаємо на майданчику AutoPOINT.